Що таке тренінг по жорстким переговорам та конфліктології? В наш час бувають такі ситуації, коли є люди, які вищі за статусом, або є ситуації дуже екстремальні, конфліктні, ситуації, в яких ти губишся або тобі дуже страшно і не знаєш, що зробити, як провести комунікацію або діалог так, щоб це тобі не нашкодило. На тренінгу ти навчишся захищати власні кордони, посувати кордони інших людей. Ти навчишся переговорним технікам в жорстких переговорах, навчишся розрізняти різні види маніпуляцій, наїзди, запугування, як це працює, що з цим робити. Також кожне заняття буде відпрацювання теорії на практиці, як в групі, так і в живих польових умовах будуть завдання. Цей тренінг доволі екстремальний та трохи стресовий, але це найефективніший спосіб отримати результат, тому що якщо йдеш в страх, то страх зникає і ти вчишся краще і ефективніше себе поводити в різних ситуаціях.